Леонова. Вітаю. У Білому домі президент США Джо Байден зустрівся з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою. Президент подякував Японії за співпрацю і, зокрема, за підтримку України та рішення про виділення Києву понад 12 мільярдів доларів фінансової допомоги. Фуміо Кішіда, анонсуючи спільний американсько-японсько-філіппінський саміт, зокрема щодо агресії Росії проти України, наголосив, що Японія дуже серйозно сприймає проблему російської війни та висловив рішучість продовжувати суворі санкції проти Росії, а також постійну підтримку України.
You condemned Putin's brutal invasion of Ukraine when it happened.
Ви засудили жорстоке вторгнення Путіна в Україну, коли це сталося.
You pledged more than $12 billion in aid, prioritizing nuclear nonproliferation at the United Nations Security Council, standing strong with the United States as we stand up for freedom of navigation, including in the South China Sea.
Ви пообіцяли виділити понад 12 мільярдів доларів, віддаючи пріоритет нерозповсюдженню ядерної зброї у Раді безпеки ООН, твердо підтримуючи Сполучені Штати, коли ми відстоюємо свободу судноплавства, включаючи Південно-Китайське море, і підтримуючи мир і стабільність у Тайванській протоці.
And as we maintain peace and stability across the Taiwan Straits, and taking the brave step of mending ties with the Republic of Korea, so we can all stand shoulder to shoulder together.
Та зробили сміливий крок, налагоджуючи відносини з Кореєю, щоб ми всі могли стояти пліч-опліч разом.
Tomorrow,
私たちは日米同盟の抑止力、対処力、一層の強化が 急務であることを再確認し、米軍と自衛隊の相 互運用性強 化のため、そ れぞれの指揮 統制枠組みを向 上させることを含 め安全保障、防衛 協力の強化に一致を いたしました。
Ми ще раз підтвердили важливість вільного та відкритого індотихоокеанського регіону, заснованого на верховенстві права, і продовжуємо активно співпрацювати за допомогою різних можливостей, включаючи японсько-філіппінський саміт, який заплановано на завтра щодо агресії Росії проти України, на основі усвідомлення, що Україна сьогодні – це, можливо, Східна Азія завтра. Сприймаючи це питання як нашу власну проблему для Японії, я висловив нашу рішучість продовжувати суворі санкції проти Росії та рішучу підтримку України.
次 回の日米2+2 に向けて具体的な議 論を進めていきます。
І ми погодилися підтримувати тісне партнерство з країнами-однодумцями.
Війна в Україні може наблизитись до завершення, коли лідер Палати представників винесе питання допомоги Україні на голосування. Про це заявив президент США Джо Байден під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою у Білому домі.
by the House, the war in Ukraine comes to an end by the House leader allowing a vote.
Війна в Україні наблизиться до завершення, коли спікер Палати представників винесе питання додаткового фінансування України на голосування.
There's overwhelming support for Ukraine among the majority of Democrats and Republicans.
Є абсолютна підтримка України серед більшості демократів і республіканців.
There should be a vote now.
Голосування повинно бути прямо зараз.
Законодавці Конгресу США активно обговорюють план подальших дій щодо пакету додаткового фінансування для України. Таку заяву зробив спікер Палати представників Майк Джонсон під час прес-конференції у середу. Це була перша розмова спікера із журналістами після повернення американських законодавців із двотижневої перерви.
On the supplemental, the House members are continuing to actively discuss our options on the path forward.
Щодо пакету про додаткове фінансування, члени Палати представників продовжують активно обговорювати наші варіанти подальших дій.
There are a lot of different ideas on that. As you know, it's a very complicated matter at a very complicated time, and the clock is ticking on it.
Як ви знаєте, щодо цього існує багато різних ідей.
Everybody here feels the urgency of that.
Це дуже складне питання у дуже непростий час.
But what's required is that you reach consensus on it, and that's what we're working on.
Час спливає, і всі тут відчувають невідкладність цього рішення.
With regard to Marjorie Taylor Greene, she's a colleague. I always considered her a friend.
Але необхідно, щоб ми досягнули консенсусу щодо цього питання, і це те, над чим ми працюємо.
Marjorie and I don't disagree, I don't think, on any matter of philosophy.
Під час слухань на Капітолійському пагорбі у вівторок міністр оборони Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. Натомість він закликав Україну зосередитись на атаках по військових цілях.
The Biden administration has discouraged Ukraine from launching primary strikes against Russia.
Адміністрація Байдена не рекомендувала Україні завдавати ударів по російських НПЗ.
Why is the Biden administration discouraging Ukraine from undertaking some of the most effective attacks on Russia's?
Чому адміністрація Байдена перешкоджає Україні здійснювати одні з найефективніших атак на воєнні можливості Росії?
Certainly, those attacks could have a knock-on effect in terms of the global energy
Безумовно, ці атаки можуть позначитись на глобальній енергетичній ситуації, але, відверто кажучи, я вважаю, що для України краще буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
situation. But quite frankly, I think Ukraine is better served in
The Biden administration doesn't want gas prices to go up in election year based on all other actions
Для мене виглядає, що адміністрація Байдена не хоче зростання цін на пальне у рік виборів.
Державний департамент США схвалив продаж Україні обладнання на суму до 138 мільйонів доларів для обслуговування та модернізації систем протиповітряної оборони середнього радіусу дії «HAWK» для захисту від атак російських безпілотників і крилатих ракет. До цього буде використаний грант у розмірі 300 мільйонів доларів іноземного військового фінансування в рамках нещодавно підписаного закону про щорічні витрати на оборону. Це була програма Української служби голосу.